Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 13 за підручником «Інформатика 6 клас» Інни Тріщук 2023 року випуску. Вчитель для вас має створити Google презентацію та надати для її доступ. Можливо, вчитель надасть вам посилання на презентацію, тоді ви її просто копіюєте в рядок адреси, або вона прийде на вашу електронну пошту. Просто натискаєте «Відкрити». Ви маєте створити групу з декількох учнів та створити Google презентацію колективно на одну з таких тем. Я буду створювати на тему «Основні правила мережевого спілкування», ви можете на якусь іншу. Кожен з учнів групи має створити по 2 слайди. І крім цього має бути ще титульний слайд та останній слайд, на якому має бути написано «Дякую за увагу». Якщо ви працюєте в той самий час, то ось тут можна побачити, хто працює ще з вами, ну і де саме він буде редагувати вашу презентацію. Бачите, я зайшов на дану презентацію під іншими браузерами, і виходить так, що будуть працювати декілька учасників одночасно. Отже, титульний слайд. На титульному слайді вам потрібно написати тему презентації. Під заголовку напишіть авторів даної презентації. Ну і кожен учень записує власне прізвище ім'я. Можна змінити колір, накреслення, збільшити ще. Бачите, те, що робить один, зразу відображається для всіх. Створимо новий слайд, для цього вибираємо слайд, новий слайд. Як я говорив, кожен учень має створити два слайди. Я давайте створю один слайд за ось цим обліковим записом і один слайд за ось цим обліковим записом. Ну а ви кожен створюєте по два. Знайдемо якусь інформацію. Наприклад, знайдемо ось тут.
А сюди давайте вставимо якесь зображення. Перейдемо на вкладку зображення. Можна зберегти зображення на комп'ютері, можна зразу вставити. Давайте я спочатку збережу на комп'ютері, покажу, як вставити. Клацаємо правою кнопкою миші по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Так, бачите, ось це зображення є на робочому столі, я його зберіг. Вертаємося до презентації. Вибираємо «Вставити зображення», «Завантажити з комп'ютера» і вибираємо потрібне зображення, знаходимо його. Якщо щось не так, можемо завжди вернути. Давайте все-таки тексту трошки зменшимо. Його забагато. Ну і на перший слайд титульний також давайте щось вставимо. Якесь зображення. Клацнемо по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Вертаємося на перший слайд, правою кнопкою «Вставити». Використали ось такий спосіб.
Ну, як я говорив, інший слайд вже нехай створить інший учасник. Створюємо новий слайд. Але інформацію я все одно візьму звідси, щоб було швидше. Зверніть увагу, що я зараз використовую браузер Mozilla Firefox для цього учасника. І ось тут ставити з допомогою контекстного меню не можна, але можемо скористатися комбінацією клавіш Ctrl-V. Тут, мабуть, також треба буде Ctrl-V. Ну і вставимо якесь зображення. Так, ви не забувайте, що кожен учасник створює по два слайди. І в кінці має бути обов'язково слайд, в якому має бути написано «Дякуємо за увагу». Давайте поставимо по центру. Ще й збільшимо. Ось так. Все, що ви робите, зберігається автоматично. І у зв'язку з тим, що вчитель створив дану Google презентацію, він також побачить кінцевий результат. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!